Попрощались із зв'язковою Романа Шухевича Ольгою Ільків у храмі Воздвиження Чесного Хреста. В пам'ять про зв'язкову організації українських націоналістів вишикувалась почесна варта. Прощатись прийшли родичі, друзі та львів'яни. Син Ольги Ільків Андрій поділився теплими спогадами про матір.
Пам'ятаю, що вона колись раз навіть сказала: я би хотіла, якби я померла, щоб ніхто не плакав, щоб грали веселі пісні. Так було цікаво. Я навіть був здивований, що мама так захотіла. Але, в принципі, я потім подумав, її життєва позиція була така, знаєте, бадьора, оптимістична, незважаючи ні на які труднощі, йти вперед, пробиватися.
Поховали Ольгу Ільків на полі почесних поховань воїнів УПА. Ось це відео ми відзняли за життя Ольги Ільків у її квартирі. Історик Микола Посінич каже, вона була символом національно-визвольного руху. 14 років вона провела у радянських тюрмах. Роксоляна – такий псевдонім мала Ольга Ільків.
Феномен Ольги Ільків полягає в тому, що вона була тою найнижчою ланкою, на яких плечах була вся визвольна боротьба. Саме такі тендітні жінки забезпечували весь рух і боєприпасами, і медикаментами, і саме головне – це був зв'язок. Пані Оля була одною з таких людей, яких не було слова ні, а були лише завдача і мета, яку треба виконати. І вона була такою людиною, яка не бачила ні бар'єрів, ні перешкод і готова була виконати це завдання, яке їй поставили.
Прощатись із Ольгою Ільків прийшли і львівські пластуни, адже зв'язкова Романа Шухевича теж була пластункою.
Але там сховав від хмари поглинув і бистро розглянув всю землю свою.
Це пластовий обіт, коли пластуни досягають певного рівня в пласті, вони складають присягу, присягаючи Богові Україні. От і після того ми виконуємо пластовий обіт. В ньому йдеться про те, що ми будемо плекати всі свої сили на те, щоб розвивати нашу державу. Вона не зламала своїх присяг, вона боролася за Україну, боролася за незалежність, і вона є героєм України, воїном УПА і пластункою. Це дуже почесно для нас.
Прощання із зв'язковою тривало близько години. Ользі Ільків був 101 рік. Назар Огницький, Ірина Бучинська, новини на Суспільному, Львів.